Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Діткам усміхаюся, зичу їм добра. Добрий ранок, мої малята, хлопчики та дівчата. Ой, весела в нас зима, веселішої нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Любі мої малята, я запрошую вас у подорож до красуні Зимоньки-Зими, згадати цю чудову пору року. Зима приносить багато снігу, сніг білого кольору, він легкий, пухнастий, холодний. Сніг летить та падає на дерева, землю, будиночки. Все навкруги покривається білим пухнастим снігом. На дворі стає холодно. Сніг складається із малюсеньких сніжинок. Зимове повітря пахне свіжістю, взимку тріщать морози. Мороз сковує річки та озера міцною кригою. Розписує вікна домівок химерними візерунками. Дерева стоять голі, без листочків. Діти та дорослі одягнуті тепло, у теплих куртках, шубах, шапочках, шарфіках та рукавичках. А ще головне, що взимку дуже весело малятам. Вони катаються на санчатах, лижах, ковзанах, граються у сніжки і ліплять снігову бабу. Пташечки голодні взимку, їм нічого їсти у цей порі, бо все живе поховалося під снігом. Люди підгодовують пташок хлібом, насінням, тож і ми з вами на прогулянки будемо піклуватися про пташок і покладемо зернята хліба в годівничку. Зима – це унікальна пора року. Зима також радує нас великою кількістю свят. Це свято Миколая, Різдво, Новий рік. Саме вони дарують нам атмосферу щастя, тепла, затишку та казки. Зима – дуже чудова пора року і завжди буде радувати нас зимовими забавами. Ось і закінчилась наша подорож до країни Зимоньки-Зими. Дякую вам, малята, за увагу. До побачення і до нових зустрічей!